Хто ж живе за стіною у світі Гри престолів? Ми знаємо, хто живе на південь від стіни, а тепер поговоримо про тих, хто живе на північ. Їх називають здичавілі, це їх так називають люди з семи королівств. А самі вони називають себе вільний народ. Чому так? В них немає королів. Ну, є король за стіною, але цей король об'єднує різні племена зі своєю якоюсь метою. А так племена вони всі залишаються зі своєю культурою, мовою, і постійно вони у ворожнечі один з одними. Вони не визнають передання титулу від батька до сина, тобто кожен король має завоювати своє місце. Вони не визнають претензії на володіння землею, вони не кланяються перед королями, вважають себе вільними людьми. Здичавілі вони походять від перших людей. Їм просто не пощастило жити на північ від того місця, де 8 тисяч років тому почали будувати стіну. Тому вони там залишилися, і тому культура, всі звичаї перших людей у них залишилися. Вони поклоняються старим богам, і деякі поклоняються богам снігу і льоду, але загалом старим богам. Оці королі, король за стіною, вони інколи з'являються, об'єднують усіх людей. З якою метою? Вони хочуть подолати стіну і піти на південь, там завоювати якісь землі. Першим королем був Джора Мун. Він казав усім, що має спеціальний ріг, який може викликати великанів, знищити стіну. Хоча він так її і не знищив. Потім, 3000 років тому, королями стали два брати Гендель і Горн, і вони провели людей печерами під землею, під стіною, і вийшли назовні вже на півдні від стіни. Але підійшло військо Старка, вони їх там прогнали, але Старка вдалося, до речі, вбити. Потім останнім королем, ну, з минулого, який подолав стіну, був Реймон Рудобородий. Людей повів на стіну у більш вразливе місце, і тисячі просто здичавілих лізли оцим льодом. Але потім знову-таки армії Старка їх відкинули назад.